Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Новий рік при свічках. Так зустрічали 2017-й мешканці однієї з багатоповерхівок у Чернівцях. Світло з їхніх осель зникло ще 31 грудня. Аварійна служба приїхала, подачу нібито відновила, проте лише на двох поверхах. Інші ж і нині, 3 січня, живуть у повній темряві. Розлогіше Наталя Синюсик.
І для мене дуже важливо, щоб люди були з світлом, з електроенергією, з теплом, затишно, в спокої. І це ваше завдання безпосередньо.
Проте побажання прем'єра здійснилося не повністю. Ось у цьому будинку у Чернівцях, що на вулиці Узбецькій, 3, у першому під'їзді Новий рік зустрічали при свічках. 31 грудня світло з їхніх осель повністю зникло. Мешканці зателефонували до аварійної служби.
Приїхала, поробила з першого на поверх, на другий потягнула кабель. І на наступний день, ну, потягнула кабель, а світло на третій, четвертий, п'ятий так і не дали. Тільки на перший, на другий поверх. На наступний день прийшов електрик якийсь. Прийшов електрик, щось почав крутити, там крутити, дали світло на 2-3 години. Опять виключили світло, і опять без світла.
Денис тут проживає із дружиною та двома малюками, яким немає року. Суміш їм потрібно готувати кожні 2 години, а без світла це перетворилося у суцільний жах. Ця багатоповерхівка – колишній гуртожиток і кухня спільна на поверх.
Треба ходити і на кухню, гріти, ну, кипятити воду, щоб приготувати. А в 2 часа ночі світла немає, з фонарикою всі сіли телефони. Як іти, куди йти? Дзвоню опять вже, опять ноль на масу.
Люди бідкаються, те, що в темряві сидять вже кілька днів, частина біди. Без електроенергії не працюють холодильники, тому усі приготовані страви до новорічного столу зіпсувалися. Нині рятують залишки як можуть. На підвіконниках з відкритим вікном.
Холодильники порозморожувалися, все там все стоїть, все потекло. Ну звідти вже не будеш. А це готові продукти, подивіться, які ми повинні бути хазяйки зараз. Що оце все поскладали отут. І ночі йдемо, ставимо в холодильник, забираємо з холодильника. І оце ми так мучаємося. І це вже зараз що? Я зараз це викидаю все в мусор. Бо тому що я зараз це дітям не дам, діти зараз їсти це не будуть.
Люди так і не дочекалися приїзду електриків і ранком 3 січня колективно пішли до ЖРЕПу, який має ліквідувати проблему, адже це внутрішньобудинкові мережі. Проте у технічному відділі торгового дому «Укрвторресурс» людей слухати не захотіли.
Чого ви знімаєте?
Та заспокойтесь.
Та можете, починайте мене, що ви мене толкаєте? Та не гримайте дверми. Вас задовбало, нам тим более задовбало. Куди пішли?
Керівника «Укрвторресурсу» на місці також не було.
Я не можу їй дзвонити, тому що вона пішла в департамент економіки по справам. Йдете в прийомний день, вона буде на місці.
Куди нам звертатися? Нас вдома всі сидять, чекають, що нам робити. У нас безвихідна ситуація. Нас тут прийняти не хочуть, на першому поверсі нас толкають, виганяють. А ми хто такі прийшли? Ми куди прийшли? До неї додому?
Телефонуємо відразу до директора департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради, аби він посприяв у вирішенні проблеми.
Сьогодні зранку провів нараду з апаратом департаменту, поставив завдання, зараз цим займаються, якомога скоріше зроблять, щоб це зробити світло в цьому будинку повністю. Зараз ми займаємося, я думаю, до кінця дня плануємо відновити світло.
Наталія Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
І як повідомили мешканці будинку на Узбецькій, електропостачання у їхніх помешканнях після обіду таки відновили. І до інших тем. Отруївся, хильнув зайвого, травмувався. Такі наслідки святкувань буковинців констатують лікарі. Лишень у новорічну ніч медики екстреної допомоги виїжджали на понад сотню викликів. Це найбільший показник за останні кілька років. Моя колега далі.
Пані Галина працює у швидкій понад 30 років. Каже, новорічні свята – найгарячіша пора для медиків, адже буковинці так і не можуть навчитись відзначати їх без наслідків. В ніч на 1 січня 2017-го її бригада виїхала на допомогу вже через 10 хвилин після настання Нового року. Жартує, у медиків щодо першого новорічного виклику є свої прикмети.
Ми всі дуже суєвірні. Якщо хлопчик, значить, це має бути рік такий здоровий, бойовий. А нам взагалі здається, щоб рік не був бойовим, ми хочемо, щоб він був спокійний. Всім цікаво було, хто ж буде перший в новому році, який виклик був. Був дитячий виклик, дівчинка 5 років, але яка хворіла декілька днів. Мама в поліклініку не зверталась, у дитини було 39,7.
Отруєння алкоголем та висока температура – одні із основних скарг, з якими буковинці зверталися до медиків за період новорічних свят.
Зазвичай у нас новорічні свята більш потребують стани, пов'язані з вживанням алкоголю і болями в животі, і інші питання. То в цьому році і отруєння, звичайно, було випадки і наркотичного отруєння, і алкогольного отруєння. І коли ми чергували на ялинці 31-го, також в основному це було питання, пов'язані із вживанням, перебором алкоголю, де трошки є гігієна і людей Зловживання і неконтрольовано, звичайно, внаслідок цього виклики швидкої допомоги. Також багато було викликів до дітей з приводу підвищеної температури.
Всього за минулі вихідні до лікарів екстреної допомоги звернулися найбільша кількість постраждалих за останні 5 років – 262 чернівчан та 1350 жителів районів. 40% з них були екстреними внаслідок ДТП та серцево-судинних захворювань. До того ж, нагадують, швидка допомога має виїжджати лише в дійсно екстрених ситуаціях, адже траплялись і хибні виклики, коли здоров'ю громадян нічого не загрожувало.
Багато викликів з приводу температури. Нам говорять, температура 39,5-40. Приїжджають лікарі, там температура 37, де потрібен участковий лікар, потрібно, щоб назначили лікування.
Попереду різдвяні свята, а тому лікарі закликають буковинців дбати про власне здоров'я, не зловживати алкоголем, не переїдати та не споживати сумнівні продукти. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
У новий рік із поповненням первістками 2017 року стали семеро малят. Саме стільки новонароджених побачили світ 1 січня у двох чернівецьких міських пологових будинках. Першою цьогоріч народилася дівчинка. Малечу бачила Марина Буличева.
Особливий подарунок у новорічну ніч. В міському пологовому будинку номер 1 вже станом на 3 січня 2017 року народилося 4 дівчинки та 3 хлопчика. Першою у новому році своїм татові та мамі довгоочікуваний подарунок зробила маленька Єва. Так щасливі батьки планують назвати свою новонароджену донечку, яка за лікарськими прогнозами мала з'явитися на світ 7 січня, на Різдво.
Нам вклали перший термін, що на 7 число на Різдво. Ну, першого числа точно не сподівалися взагалі, що так. Але дякувати Богу, в цьому році ми почали. Перші були. Ми, по-перше, ми посиділи за столом.
Да. Да, бо це було 2:30 ночі, так що ми куранти дочекалися, президент привітав, після того 2:30
Да. І якраз ми приїхали.
почалося, і ми приїхали. До ранку, слава Богу, все пройшло добре.
Новонароджена малеча почувається добре, тож цілком ймовірно, що Різдво зустрічатиме вдома. Загалом у перший день Нового року в Чернівцях народилося 7 діток. І, так би мовити, розпочали його дівчатка. Лікарі у забобони не вірять.
Ну, якось традиційно всі хочуть, щоб народився хлопчик. Хоча для нас це не принципово, для нас основне, щоб були здорові діти і здорові мами. А чи дівчинка, чи хлопчик. Це не принципово.
За народною прикметою, якщо в країні народжується більше хлопчиків, це провісник війни. З 7 новонароджених малят перевага у дівчаток. Їх 4. А отже, можна сподіватись, що це хороший знак. Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
2017 рік в економічному плані буде вдалішим, ніж 2016, але за умови, якщо зі сторони українського уряду чи Національного банку не буде якихось шкідливих дій. Такий прогноз дав Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Ріст економіки спостерігатиметься через те, що це циклічний розвиток, вважає експерт. Також він зазначає, що аби мінімізувати ризики, гроші у банківській системі потрібно зберігати як у національній валюті, так і в іноземній, а перевагу надавати державним банкам, бо є гарантування повернення вкладів.
Якщо у вас є заощадження, розділяйте їх на три кошики в рівних пропорціях: гривня, долар, євро. Якщо під час валютних коливань, наприклад, девальвації гривні, ви будете втрачати в гривневому кошику, симетрично будете вигравати в доларовому і в євровому. Але по гривнях ви, якщо зберігання зберігаєте в банківській системі, ви по гривні будете отримувати найвищі відсотки, але паралельно з найвищими ризиками.
Перше масштабне ДТП у новому році. У селі Магала Новоселицького району на залізничному переїзді потяг Чернівці-Київ збив мікроавтобус. Його водій намагався проїхати при закритому шлагбаумі, але не встиг. Кермувальник та пасажирка автівки госпіталізовані до лікарні, знаходяться у реанімації у важкому стані. Кількість загиблих на озері у Чорториї лебедів збільшилася до 24. Наразі у населеному пункті проводять карантинні заходи, аби убезпечити від інфекції свійську птицю. Про це телефоном повідомила журналіст Галина Скулеба.
Працівники ветеринарної медицини наразі оголосили карантин, 3-кілометрова зона спостереження та 10-кілометрова зона нагляду. Місцевим жителям рекомендують тримати свійську птицю в закритих приміщеннях, адже вже є 24 загиблих шипуни. Спільно з працівниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області та Державної лікарні ветеринарної медицини мертвих птахів було зібрано та відправлено у Чернівецьку регіональну лабораторію ветеринарної медицини, де і встановлено причини загибелі птахів. Фахівці проводять подвірний обхід жителів Чорториї, щоб дізнатися, чи не хворіє в селі свійська птиця.
Як повідомляють в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Чернівецькій області, така масова загибель лебедів зафіксована вперше. Причина – пташиний грип. Це підтвердили лабораторні дослідження.
Ми оперативно виїхали туди, зробили патростин, і у нас була підозра на пташиний грип птиці. Цього ж дня увечері наш спеціалізований автомобіль виїхав до Києва в Державний науково-дослідний інститут і доставив патологічний матеріал. Було встановлено діагноз і підтвердження пташиний грип. Впродовж останніх 3 днів зараз загинуло вже 24 голові лебедів, всі трупи птиці спалені, проведена дезінфекція на території озера.
За іншими лебедями, які зимують на озері, ведеться спостереження. Їм регулярно привозять їжу. Однак, з огляду на ризик інфекції, фахівці просять жителів Буковини зменшити кількість відвідин Чорторийського озера. В ці новорічно-різдвяні дні чергову благодійну допомогу відправили в зону АТО волонтери громадської організації «Щедро». Допомагали її збирати і буковинські лікарі, з якими громадські активісти підтримують тісні стосунки ще з часів Майдану.
Цим людям не потрібно розповідати, що таке війна. Багато хто з них не раз був у так званому відрядженні в зоні АТО, де лікував поранених воїнів або ж разом з волонтерами доставляв на Донбас благодійний вантаж. А ще тут, у мирному житті, надавав медичну допомогу вже мобілізованим військовослужбовцям. Не раз волонтери разом з медиками вирішували ті чи інші проблеми, пов'язані чи то з придбанням необхідних ліків, чи то з лікуванням та реабілітацією атовців. Власне, саме про це йшла мова й на колегії Департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації, під час якої волонтери вручили почесні грамоти її керівнику Оксані Андрієць та начальнику управління цього ж підрозділу Івану Трісці.
З перших днів Майдану, тоді, коли ми почули про ту людську трагедію, яка була на Майдані, а потім вже в процесі Майдану, ми спільно з нашими однодумцями, з нашими і колегами, і немедиками започаткували оцю допомогу і швидкі допомоги, які їхали тоді в Київ в перші дні. І в подальшому, і я скажу, що до честі нашої області ми вперше в Україні зробили десь приблизно через півроку після того, як АТО, зробили навчання щодо навикам першої медичної допомоги і невідкладної медичної допомоги лікарської з допомогою наших лікарів, учасників АТО, які були там, приїхали в відпустку, і ми їх залучили, і ми таке навчання провели для всіх медиків і для всіх тих волонтерів, які на той час зголосилися пройти це навчання.
Для волонтерів громадської організації «Щедро» це буде вже 65-та поїздка на схід України. Веземо для наших хлопців все необхідне, аби хоч якось підняти їм святковий настрій, каже волонтер Майя Калин.
Поїздка намічається складна, непроста після приходу чергового гумконвою з Росії. Але ми маємо дуже гарних меценатів, які допомагають, щоразу допомагають у поїздці. Витрати на цю поїздку повністю на себе взяло товариство з обмеженою відповідальністю «Україна». Для волонтерів громадської організації «Щедро» це буде 65-та поїздка. Шахта Бутівка, Горлівка, Світлодарська дуга.
На Буковину йде похолодання. Синоптики прогнозують морози та сніг.
Як розповіла нашим кореспондентам начальник обласного центру з гідрометеорології Тетяна Негадайлова, стовпчик термометра опускатиметься місцями до 18 градусів морозу. Однак так холодно буде недовго.
Досить активний циклон впливатиме на територію України, в тому числі і на Буковину. І у нас, починаючи з дня 5 січня, температура повітря почне поступово знижуватися. Якщо в ці дні вона буде в межах 0,5 градусів морозу, то поступово вона знизиться до 10-15, місцями навіть до 18 градусів нижче нуля. Найхолоднішими ми очікуємо 7-8 січня, де і вдень температури стовпчик термометра не підніматиметься вище 10 градусів морозу. Ну, що буде добрим, це те, що разом з холодом до нас прийдуть і сніжні дні. Очікуємо переважно невеликий та помірні сніг, лише місцями це будуть сильні снігопади. І на сході області таке похолодання буде супроводжуватись посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Таке похолодання буде нетривалим. І вже починаючи з місцями 8-го, на основній території з 10 січня, морози послабнуть і знову стануть такими привичними для нас останні дні в межах 1-6 градусів морозу.
Буковинці святкують. Відвідувачів у різдвяному містечку у Чернівцях не бракує. Чернівчани та гості міста фотографуються біля новорічної ялинки, купують сувеніри, ласують смаколиками та гріються гарячими напоями. Як ще відпочивають, розкажуть наші кореспонденти.
Цьогорічне різдвяне містечко відрізняється від попередніх. Насамперед декоративним оформленням, різноманіттям атракцій та кількістю дерев'яних будиночків. Тут можна зблизька подивитися на овечок, поні, голубів і фазанів. Додалися і казкові персонажі. Разом із Дідом Морозом і Снігуронькою дітлахів вітають Святий Миколай з янголами та казкари. Продавці кажуть, людей на площі щодня багато.
Да, було дуже багато людей, дуже багато. Ну, ми навіть не встигали там декому продавати. Багато купляли масок, солодкувату дуже багато купляли людей, воздушні шарики.
Серед сувенірів попитом покупців користується символ 2017 року – півень. Тепер вже його нелегко знайти.
Але у нас вони вже позакінчувалися. Це такий товар, що тільки раз на рік, ну, можна продати. Так що ми його активно так не закуповували. І виходить так, що продалось практично все.
Відвідувачі теж вражені кількістю людей.
Багато народу, ми не сподівалися, що сьогодні буде стільки народу. Приїхали мені з міста самі, з Магали. Настрій гарний, народу багато, дуже гарно, погода з нами.
Аби зігрітися і побалувати себе чимось смачненьким, чернівчани жваво купують солодощі, страви на мангалі, алкогольні та гарячі напої.
На даний момент люди дуже розбирають цукерки, пахлаву та вино дуже купляють.
Гарячий чай, каву, вино гаряче, колбаса, сир, почеревина. Все беруть, голубці запечені.
Люди багато приходять і переважно беруть грітися глінтвейн або чай з кавою. Багато хто просто вино не вживає, бо за кермом. Також переважно беруть солодку кукурудзу для дітей, ну на даний момент її поки немає. І пахлаву свіжу на медовій.
Ми тільки що лише підійшли, діти вирішили перекусити. Взяли тости, взяли картоплю фрі. Зігріваємося обично, чай, макава.
Згадують відвідувачі різдвяного містечка й заходи, які були на Соборній площі у новорічну ніч.
Було дуже багато салютів, дуже багато людей, взагалі море людей, дуже багато людей було. Був і концерт, люди там танцювали, була якась дискотека там біля сцени, було весело.
Продавці кажуть, були і неприємні випадки.
Багато народу, багато смітили, ще дуже багато п'яних людей, що не урівноважених приходило.
Різдвяне містечко у Чернівцях працюватиме до 21 січня. Тут щодня концерти, флешмоби, дитячі розваги. Альвіна Абрамчук, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
У буковинському велоспорті вже кілька десятиліть існує своя незмінна традиція. Це новорічний крос як підсумок пройденого сезону. Нинішній спортивний рік для буковинських велобайкерів був нелегким, але й цікавим.
Вже 37-й раз поспіль буковинські велобайкери виходять на новорічний крос у міському парку за Чернівецьким національним університетом. Це їхня традиційна веломісцина змагальна. І такі змагання слід розцінювати як новорічний бонус передсвятковий і підбиття підсумків під ялинку. Він успішний для багатьох чернівецьких велокросменів.
Сезон видався дуже успішним і в той самий час насиченим, тому що було багато гонок, багато змагань, зборів. Але в цілому рік мені сподобався, і я сподіваюся, наступний рік буде тільки краще.
Якщо узагальнювати у цілому, то, за словами Іллі Русу, голови Федерації велоспорту на Буковині, локомотиву цього виду спорту, рік видався непростим, але цікавим.
Хочу сказать, что 2016 год был год тяжелый, с плохой финансированием, но год был очень интересный. И могу гордиться, что Буковина впервые проводила международную гонку Кубок Буковины, где Лукан Павел стал чемпионом в этих международных соревнованиях. Буковина приняла 4 чемпионата Украины с велосипедному спорту маунтинбайк, 2 чемпионата с велосипедному спорту BMX. Буковина в этом году подготовила 2 мастера спорта Украины, 7 кандидатов в мастера спорта, так что есть чем гордиться.
З новорічного велокросу буковинських велобайкерів Ігор Савчин, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
Також за новорічною традицією підсумки сезону буковинські каратисти підбивали біля прикрашеної ялинки у святковому залі. Зокрема, для провідного у Чернівцях спортклубу «Лідер» пройдений 2016 рік був насичений перемогами і медалями на українських і міжнародних змаганнях.
2016 став визначальним для світового карате. Як вид спорту він став олімпійським Токіо 2020. І саме у контексті боротьби за олімпійську ліцензію клуб «Лідер» підсумовує успішно пройдений сезон.
Цього року ми були учасниками і чемпіонату світу, і чемпіонату Європи, де Валерій Чоботар став п'ятим серед дорослих. Тому цей рік дуже був, скажімо так, як і сильно загруженим, так і дуже вдалим для нас.
Чернівецький лідер – це вже дев'ятий рік успішного розвитку карате. Є досягнення в Україні і Європі. Клубна візитка, його обличчя, його лідер – це Валерій Чоботар, гранд-вінер 2016.
Були взльоти, були падіння. Я вперше в 2016 році виграв два етапи Прем'єр-ліг, став гранд-вінером цього турніру. Я став одним з кращих спортсменів на планеті, але в кінці року я програв відбір в національну збірну і потрібно буде на наступних прем'єр-лігах виборювати місця для того, щоб попасти на чемпіонат Європи в 2017 році.
Як клуб, Чернівецький лідер – це вже чотири види спорту – карате, ММА, кікбоксинг і олімпійське дзюдо.
Для нас в первую очередь всегда это спортивные результаты и спортивное качество выступления. Наше на первом уровне всегда идет, и только вторым планом идет наше расширение. Конечно, мы уделяем большое внимание расширению численности нашему клубу, потому что мы очень заинтересованы в большом количестве занимающихся спортом людей.
Відсвяткувавши, провідні вихованці лідера розпочали підготовку до січневого міжнародного виступу у Хорватії. Ігор Савчин, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».